Упродовж тижня на Закарпатті прогнозують хмарну погоду, часом із проясненнями і з опадами вночі. Середня денна температура повітря коливатиметься від 7 до 12 градусів Цельсія. Мінімально вночі опускатиметься до 3-5 із позначкою плюс. Невеликого потепління на низовині очікують у середу 9 листопада. Серед небезпечних явищ – тумани практично на всій території області.
Очікуємо дощики 10-11 листопада. А 12 листопада в гірських районах подекуди, але вже з мокрим снігом. А температури повітря в інші дні, крім середи, будуть в межах 7-12 градусів тепла, в гірських районах 6-8 тепла. А починаючи з 12 листопада, нічні температури будуть знижуватися від мінус 2 в гірських районах до плюс 3 на низовині, а можливо, Берегівський, Виноградівський район і навіть до плюс 5.